На одній із найжвавіших ділянок вулиці Млинівської у Рівному поблизу провулку Робітничого тривають роботи з облаштування острівця безпеки. Попри наявність пішохідного переходу, місцеві жителі скаржилися, що водії часто ігнорували людей, які переходили вулицю. Тому неодноразово траплялися Д Т П із потерпілими та загиблими.
Тут дуже тяжко було переходити дорогу, незважаючи на те, що пішохідний перехід є, водії не дуже на це реагували. І тут навіть я знаю, що були насмерть водії, повбивали пішоходів. Мужчину з ліцею йшов, вбили насмерть, і, по-моєму, ще були смертельні навіть випадки і сходи. То дуже добре, що тут буде пішохідний перехід.
Тепер же на небезпечній ділянці впроваджують комплексні заходи, аби підвищити безпеку руху. Ремонтні роботи на Млинівській вже на завершальному етапі. На тротуарах облаштували пониження для зручного пересування людей з інвалідністю та поклали тактильну плитку.
Там, де працювали ми, ми все відновимо. А в зв'язку з тим, що погода вже не дозволяє працювати з гарячим асфальтом, так як повну потужність, то ми на слідуючий рік будемо там ямковим ремонтом приберемо ту ямковість на тротуарах.
У планах встановити дорожні знаки та нанести дорожню розмітку.
Островок безпеки собі е, значить, буде спонукати водіїв для зменшення швидкості. Е, Пішоходам е, е, можна буде на островку зупинитися, подивитися, чи зупиняється водій, чи не зупиняється. Ну, я думаю, що він свою роботу зробить і е, Д Т П буде менше в даному, на даній ділянці дороги.
Паралельно ремонтні роботи з облаштування пішохідних переходів тривають і на вулиці Буковинській. Також працівники ШЕУ проводять ямковий ремонт на Карнаухова, Млинівській та Студентській. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.